Паків і сьогодні просто якийсь... Вітаю всіх любителів віртуального футболу. Мене звати Артур і ви знаходитесь на каналі art fifa. Сьогодні у нас знакова подія. Команда TOTS вже у FIFA двадцять три. Ще ніби недавно ми збирали склад з золотих гравців, а сьогодні вже травень і Тотси вже в грі, і ми збираємо нашу команду з Тотсів. Ну хто збирає, а хто не дуже збирає, залежить від везіння. Я надіюсь, що сьогодні вдача буде на моїй стороні, тому що я відкрию сьогодні понад шістдесят паків. Я не буду їх тримати до Тотсів А П Л, а хочу відкрити зараз на ком'юніті Тотсів і на Тотсів Ередивізії. Я вже встиг пограти за ось ці три Tots карточки і можу сказати так: Де Хеа норм, нічого особливого, просто норм воротар, стоїть та й стоїть. Таверньєр дуже непоганий, дуже непоганий правий захисник, мені сподобалось за нього бігати, класна фізика, класний pace, є дриблінг, є пас, все дуже чудово. За ці гроші бомбезний правий захисник. Ну і Аке також досить непоганий, не скажу, що він якийсь феноменальний, але в нього все окей. Все окей, і я придбав його за триста двадцять дев'ять тисяч. На той момент я думав, вав, як це дешево. Але зараз він обвалився до двохсот тисяч. Я не знаю, як я провтикав цей момент, що він буде просто падати людям в плеєр-піках.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ну і ладно, як вже сталося, так є, нічого з цим не поробиш. Я свої плеєр-піки за вікенд лігу притримую на наступний тиждень, на Тотсів А П Л. Хоча, чесно, я навіть не знаю, чи воно буде так працювати, чи в них будуть падати Тотси А П Л. Ні, дурню, це так працювати не буде. Тому всі плеєр-піки з тоцами і сам пак з тоцами будуть показані в кінці відео. Ну що ж, розпочнемо ми з цих трьох плеєр-піків. Синя ретро-футболка Наполі, синій фон позаду, і повинно бути нам синє світіння в FIFA двадцять три і, можливо, перший плеєр-пік. Е, да. Ще один такий же самий плеєр-пік вісімдесят чотири плюс і, можливо, тут, ну, хоча б Хесус Навас вісімдесят вісім. Кейлор Навас, ти Хесус. Кейлор Навас, вісімдесят восьмий рейтинг. Піде, піде, а ось тут я бачив, що люди ловили тоців. Ви знаєте, я не зробив багато цих плеєр-піків, тому що в мене не було фодеру. Їх можна було покрафтити, я скрафтив лише один. І можливо, можливо в цьому мені повезе і... І, ну дивіться, Virgil Van Dijk, дев'яностий рейтинг, це найс, я думаю, що це все одно досить непогано. Запхав я свого дев'яностого Ван Дейка, непродаваємого в С Б Ч на ікону, тому сьогодні буде ще ікона. І ось шістдесят чотири паки, які ми сьогодні відкриємо. Можливо, ми відкриємо не всі, тому що є паки по типу такого, де є гравці серії А, і їх зараз, ну, нема особого сенсу відкривати. Так, я просто зараз їм шоколадку, тому що взагалі ніхто не випадає. О, інформ!
Ну, е, перший, перший нормальний такий плюсик, інформик. Інформ продаваємий е, гроші. десять тисяч копійок. Добре. Ой, якийсь дивний пак. Взагалі, какашка. О, кака, какашка інформа принесла плюс десять тисяч монет. Але інформи скоро можуть вирости в ціні, і це буде... Е, так, стоп, він взагалі вісімдесят п'ятого рейтингу, він вже, напевно, гарно коштує. тринадцять тисяч. Ну, буде п'ятнадцять твердих. Ну, це добре, це, це ну, нормально.
Music licensing reimagined.
Ще один Prime Electrum Players Pack, давайте щось годне. Інформ, такий мале, малорейтинговий. Так, сьогодні день інформів. Але я хочу тотсів, і я зараз відкрию рідкісний мегапак. Я знаю, що я от я зараз хочу відкрити його, і тут буде TOTS. Ну де ти? Щасний. Окей, ну це вісімдесят шостий рейтинг. Поки що двадцять паків позаду, і найкраще, що випадало, це інформи. Інформи і вісімдесят шостий рейтинг щесний. Зараз відкриємо ще один Prime Electrum Players Pack, і тут навіть нема волкаута. два вісімдесят плюс. Ще раз, можливо, зараз якийсь high rate. High rate, будь ласка, high rate. Да, ууу, Верратті вісімдесят сьомий, не прям супер-мега високий рейтинг, але це walkout. Залишилось тридцять два паки, і тут паки такі, як Прем'єр-ліга, Ліга один, Серія А, і, коротше кажучи, діло пахне не дуже добре.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Ще одна гарантована картка вісімдесят три плюс, можливо зараз, можливо зараз, можливо зараз. No. Ще одна карта вісімдесят три плюс. Давайте, будь ласка, хоча б walkout, тому що не маю вже сили дивитись за ці вісімдесят четверті рейтинги, і йо-майо, це ще менше, це вже Хіменес вісімдесят третього. В цих паках вісімдесят три плюс просто пороблено, тому що реально не падає високий рейтинг. Ну, мені ось так, п'ятдесят чотири. Це, ну, це і в минулих пакопінах було також, тому хизи, що з цими паками постійно падає вісімдесят три, чотири, п'ять. Пак з гравцем вісімдесят чотири плюс. Поїхали! Я хочу тут мінімум walkout, і я отримаю його. Так і є спорт. Скажіть мені, що я його отримую. Ні, я його не отримую. Я отримую Серхіо Рамоса. Чому, будь ласка, поясніть мені, чому так сильно не везе? Чому так сильно не везе, не знаю насправді, тому що залишається двадцять сім паків. І ось цей пак, вісімдесят один плюс. одинадцять гравців може змінити обстановку, тому що в таких паках падає або гарний рейтинг, або гарні інформи, а можливо навіть гарний TOTS. Ні. Це точно не гарний TOTS, і це навіть не інформ, бля. Навіть не walkout.
Це ніхто. Ніхто, це Бонуччі.
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
Ну що ж, можливо, в паках вісімдесят три double хтось випаде. Таких паків є. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. п'ять паків вісімдесят три плюс два гравці. І тут є шанс зловити хоча б високорейтингові картки, щоб доробити довбану ікону. Але це знову Бонуччі. <laughs> Я думаю, що цю полосу невезінь потрібно перервати. Потрібно перервати гарантованою іконою. Prime, TOTY або FUT Birthday ікона. Я, як завжди, не буду бавитись ні по яких статах. Не хочу затягувати хронометраж. О, ні, ви знаєте, я відкрию, є стакан, але він без води. Я затягую хронометраж тим, як буду відкривати пак стаканом з водою. Тому що я вірю в магію стакана з водою. Поїхали, стакан з водою, відкриває пак з гарантованою іконою. І це, на жаль, не FUT Birthday, не TOTY, хоча Аргентина. Вау! Яке гімно. Це найгірша ікона, яку можна було зловити. Ну точно входить в топ п'ять найгірших. Стакан з водою, ти просто лошара. Ти мені якесь таке гімно дістав. Лишається двадцять п'ять паків і сьогодні просто якийсь... Перший TOTS! Хто це? Це Давід Де Хеа. Це не супер крутий TOTS, але це TOTS. Це все одно добре, це все одно добре, тому що ми його таки отримали.
Music licensing reimagined.
Першого тоца, справи починають йти найкраще, подякував і ей, справи в нас починають налагоджуватись. Ууу, ще один walkout, це також nice, це, Ка-, оу, це не Каземіро, це Фабіньо, вісімдесят сьомий рейтинг. Окей, ще один walkout, це також не погано, це Родрі. Кожним разом ми підбираємось до все кращих і кращих паків.
Artlist dot i o.
Зараз три гравці, вісімдесят три плюс. І тут ще раз walkout, це добре. Шкода, що не TOTS, але це Вірджил Ван Дейк, знову дев'яностий рейтинг. Вау, у мене тут одразу три дублікати. Ну все, це буде ще одна ікона. Ще раз два гравці вісімдесят чотири плюс.
Music licensing reimagined.
Можливо, тут TOTS! Є! Це другий наш TOTS! І хто це не Дір-, Нідерланди? Це Берман, ем, ну, підозрюю я, що це просто fodder. Так і є, це просто fodder, але, ну, ладно, окей, вісімдесят восьмий рейтинг і плюс TOTS. Три гравці, вісімдесят чотири плюс. Можливо, зараз ми отримаємо ще одного Тоца. Ні, ми не отримаємо Тоца, але ми отримаємо walkout. І це вісімдесят восьмий Тоні Крос.
Artlist dot i o.
Ну що ж, п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс.
Справді хороший пак з високим шансом зловити Тоца, але знову ловимо Трент Олександр, знову ловимо walkout і, на жаль, знову не TOTS. Ну і всередині багато вісімдесят п'ятих, і це, звичайно, що, звичайно, що не може не радувати, тому що ікона, друга ікона стає все ближче і ближче. Ще раз, п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс. Синя карта TOTS! І це момент TOTS, це Марес. А, який Марес, дурак ти. Е, ну, у мене Алжир, одразу Марес в голові, але це Бенсебаїні, якщо я правильно прочитав, і, ну, це також fodder. Наступний пак — це п'ять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Відкриваємо його і надіємося, що тут буде ще якийсь TOTS. Так, це таки TOTS. Третій TOTS, і хто це у нас? Це Кудус. Це дев'яностий рейтинг, і всередині у нас ще вісімдесят дев'ятий Гаррі Кейн, вісімдесят сьомий Вераті, вісімдесят сьомий Трент і Інформ. Я думаю, що це сто відсотків плюсовий крутий пак. п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс і жодного вісімдесят п'ятого гравця, при тому, що є ще Кудус і, <laughs> на жаль, він не коштує нічого. Це просто fodder, він коштує сорок п'ять тисяч монет. Це мало. Не знав я, що робити з Трентом, і зібрав собі Леонардо Бонуччі. По відгуках чув, що карта досить класна і повністю вартує своїх коштів, тому Леонардо Бонуччі, вітаємо тебе в нашій команді. Ну що ж, пак вісімдесят шість плюс, два гравці. Не знаю, який тут шанс зловити, тому що все-таки так він ловиться. Ще, ще один TOTS, це знову Нідерланди, і це ж на Воверман, який уже нам сьогодні випадав. Бачили ми сьогодні вже п'ять раз сині картки, але ще жодної класної картки ми не отримали. І це на сьогодні, можливо, останній шанс зловити класну карточку. TOTS це TOTS момент. І хто це? Це Японія. І це також не та картка, яку ми хотіли отримати, це Іто. Всередині знову отримуємо хай рейтинг, Діас, знову Трент, Олександр Арнольд. А завершимо цей pack opening ми знову іконою, знову дев'яносто плюс, ікона Prime, TOTY або FUT Birthday. І я хочу отримати TOTY ікону, тому що, знаєте, сьогодні тематичний день синього кольору, тому я хочу отримати TOTY ікону. E A Sports, ви мене чуєте, я хочу отримати TOTY, ну не Prime ікону. Може, хоч це класна якась буде ікона, і це Дід'є Дрогба дев'яносто першого рейтингу. Це була би крута ікона, якби я її отримав три місяці тому. А зараз я не впевнений, що можна називати цю ікону справді крутою, враховуючи, що в нас є Аврахам.
Un video más, mi gente. Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video.
І на цьому відео мало б завершитись, але я побачив, що немає сенсу зберігати піки з Вікенд Ліги, тому що там Anyway або Era Дивізія, або Community Tots. Тому я зібрався з силами, сів і зіграв двадцять матчів підряд. І я зробив чотирнадцять перемог, а отже, я отримав два гарантованих піки тоців і ще гарантований пак, де гарантовано випадають гарантовано гарантовані три гарантовані тоци. Гарантував собі гарний дроп. Отож, почнемо з піків один з трьох, вісімдесят чотири плюс. І тут, можливо, зловити гарний вісімдесят четвертий рейтинг. Правильно, правильно, E A Sports. Ну ж саме заради цього я і грав двадцять матчів підряд. Але наступний player pick. І знов нема синьої картки, проте є high rate вісімдесят восьмий Терштеген. Останній пік один з трьох, вісімдесят чотири плюс. Можливо, тут якийсь Кіміх, теж нормально.
Це нормально, абсолютно.
М, Давайте хоча б Аке, хоча б Аке хотілося би отримати і... Це фодери, і навіть цих двох хлопців ми вже сьогодні бачили. Ну, очевидно, що я візьму Давіда Де Хеа, тому що це дев'яностий рейтинг. Ще один гарантований тоц. Пік. Є шанс. Шанс є, і я хочу, щоб цей шанс реалізувався і щось класне зловити. <laughs> Ну от нафіга, ну от нафіга, ну от нафіга. Я грав це, щоб отримати, як там написано, не тільки дев'яносто плюс. Тому що в тих плеєр-піках, які до чотирнадцяти перемог, навіть до дев'яти перемог, написано, що ти можеш зловити максимально крутого тоца, це дев'яностий рейтинг. Але що зловив я? Що зловив я? Я також не зловив тоца вищого дев'яностий рейтинг. Зараз використаємо цей high rate для плеєр-піку, для піка героїв. Отож, процес завершено. В нас є player pick на героя. І я хочу сказати, що дуже багато героїв просто не актуальні для моєї команди і не актуальні в принципі. Але все ж таки є шанс зловити когось по типу Лусіо. І чи зловимо ми когось такого?
Yo, reload that shit, man. What the fuck was that?
Ми не зловимо нікого такого, так, тому що це класика сьогоднішнього дня, правильно? Але є останній шанс, останній шанс когось зловити в цьому паці. В паці, заради якого я реально запотів останні три гри, тому що я не розраховував брати чотирнадцять перемог, я думав зупинитись на одинадцяти, але побачив цей пак і думаю, так, потрібно зіграти, потрібно запотіти, потрібно запотіти і виграти ці ігри. Тому E A Sports, я надіюсь, що ви мені Дасте когось, кого я заслужив, і, будь ласка, нехай це буде. Ні, тільки не Де Хеа. <laughs> Ні. Тільки не Де Хеа. Ні, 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 ні. Ой, чому? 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 Так, друзі, це провал. Це провал і печаль. Я втретє ловлю. У, Тюрам! Всередині є Тюрам, і це не not bad насправді. Тюрам, добрий вечір. Це триста тисяч монет. Він не продаваємий, але він класний. Я бачив, як з ним грали люди, і він реально класний. Можливо, я в майбутньому якось собі його заграю в свою команду, але це не чесно. Там пише Community Tots, а, те, а це ж Tots Moments. Це типа, ну, це не чесно. Це не Tots, це якийсь полупокер. Ось такий видався цей pack opening. Він був достатньо насиченим, були ікони, піки на героя, піки на тоців, і загалом було багато тоців. Проте саме в цій партії тоців мені повезло не дуже, хоча є Тюрам, і це хоча б щось. Покладаю великі надії на тоців А П Л, а щоб не пропустити відео з тоцами А П Л, обов'язково підпишіться на цей канал. Також напишіть в коментарях, хто падав вам, хто вам падав за ВЛ-ку, поділіться своїм крутим дропом, або навіть не дуже крутим, якщо вам не повезло. Мені завжди цікаво почитати ваші коментарі. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, і обов'язково діліться ним з ним своїми друзями. Мені деколи складно це все вимовити, але я думаю, що вам не складно поставити вподобайку. Отак я все закрутив, я молодець. І також ви великі молодці, що подивилися це відео, за що я вам щиро вдячний. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, Збройним силам України, а також обов'язково бережіть себе.